Чим живуть кияни, які рішення ухвалюють столичні депутати та як їх виконують чиновники у черговому випуску програми «Столиця». Сьогодні гість нашої студії – депутат Київської міської ради Максим Гапчук. Ви представляєте фракцію «Об'єднання «Самопоміч». Вітаю вас.
Доброго дня.
Цього тижня у Києві відбулася чергова сесія Київради і знову не обійшлося без напруженого протистояння між більшістю і так званою меншістю. За якими питаннями денними була найбільша напруга, я от і хочу спитати у вас, Максиме.
Напруга була, по-перше, по питанню виборів представників в найбільших підприємствах міста Києва, це «Київміськбуд» та «Київспецтранс», представників наглядової ради. Тому що за поданням виконавчого органу КМДА представниками до наглядової ради пропонувалося і було обрано, на жаль, представників чиновників КМДА самих. Тобто, якщо ми говоримо про обрання представників громади, а представники громади – це депутати Київської міської ради, тому наша позиція є в тому, що мають обиратися депутати саме представниками.
Ну, це була позиція якраз представників, ну, скажімо так, малих фракцій парламенту.
Так.
Я знаю, що там в порядку денному було інше формулювання, що пропонувалося представниками від громадськості в акціонерні товариства, частка яких належить Києву, щоб там були представлені якраз працівники Київської міської державної адміністрації, ніяк не представників депутатського корпусу. Просто в нас є якраз сюжет, коли наш кореспондент збирав думки серед депутатів. Давайте ми їх подивимося, а потім ви прокоментуєте свою позицію.
Давайте.
Хто має представляти інтереси киян в наглядових радах підприємств, частка акцій яких належить місту? Депутати більшості Київради доручили це чиновникам столичної міськадміністрації. Навіть і список склали. Щоправда, хто і за якими критеріями обирав претендентів, невідомо. Знайти кандидатури серед своїх депутати не захотіли.
Можливо, ці депутати, яких ми зараз оберемо до наглядової ради якогось комунального підприємства чи делегуємо представляти інтереси громади на загальних зборів, громада скаже їм свою недовіру, просто не проголосувавши за них. Таким чином ми отримуємо людину, яку ми просто, ну скажімо, працевлаштували, да, і швидше все вона там перестане захищати інтереси громади, а буде представляти свої власні.
Не згодні із такою позицією депутати малих фракцій. Вони наголошують, представляти інтереси киян в наглядових радах акціонерних товариств мають саме обрані громадою депутати, бо вони підзвітні лише своїм виборцям, а не керівникам міськдержадміністрації.
Це не мають бути лише вузько спеціалізовані чиновники. Чиновники, які мають безпосередньо підпорядкування своїх керівників, які навряд чи будуть дійсно відкрити свою діяльність відкрито, публічно, звітувати. Більше того, аргумент Зокрема, міського голови, що депутати будуть переобрані, він абсолютно не працює, тому що чиновника ще швидше можуть звільнити через 3 дні. І в нас є маса прикладів, коли за корупцію і хабарництво звільнили низку чиновників, які в тому числі могли бути призначені на відповідні посади.
То хто ж все ж таки має представляти інтереси киян в акціонерних товариствах, депутати чи чиновники?
Ну, давайте говорити по суті. Підприємства, в яких більша частка належить киянам, належать самим киянам. А представники киян – це депутати Київради, тому не чиновники.
А не чиновники.
Чиновники – це наймані працівники, які працюють в виконавчій гілці владі і мають виконувати ті завдання, які на них покладаються в департаментах, яких вони очолюють. Тому наша думка і наша позиція полягає в тому, що позиції членів наглядової ради мають бути від представників громади, це від депутатів Київради. Мало того,
Ну, а як вам, да, пояснення, що депутатів можуть наступного разу не переобрати, тому теплі місця для них начебто підготували, вони можуть і не працювати, і так далі, і так далі. Хоча по чиновниках, мені здається, їх можна так само звільнити.
можна, якщо люди не хочуть виконувати чи йти на діалог, то вони будуть шукати будь-який коментар, що депутат буде переобраний. Ну, буде переобраний тоді наглядова рада, як це відбувається у всіх підприємствах. Якщо чиновник також звільнять, також мають переобирати наглядову раду. Тут питання не в тому, скільки депутат працює і скільки депутата обирають. Питання в тому, що представником може бути якраз представник громади. Представник громади – це депутат Київміськради.
І він підзвітний своїм виборцям, а чиновники підзвітні голові КМДА, а не людям, які є власниками цього майна комунального.
Він підзвітний своїм виборцям. Голові КМДА. Ні. Ну, ми точно не маємо в Києві ситуацію, коли чиновники КМДА є підзвітними депутатам Київради. Хоча це абсурд, але це ми маємо називати речі своїми іменами, це так. Тому що навіть коли ми хочемо дізнатися про ті чи інші деталі чи певну інформацію фінансову, ми пишемо депутатські запити і, по суті, в свого виконавчого органу запитуємо за ту інформацію, яку ми так маємо володіти. Тому це так.
Ну, що далі робити? Тому що, ну, ухвалене більшістю рішення, воно протирічить здоровому глузду, що це треба міняти. Чи будете ви оскаржувати ці рішення, чи на наступній сесії піднімати знову це питання?
На оскарження в нас немає ніяких правових кроків, але єдине, що могло б зупинити, це вето самого мера міста Києва Віталія Кличка, але я не думаю, що він це зробить. Ну, потрібно доносити людям інформацію про те, що це ненормально. Мало того, 3 члени наглядової ради – це абсолютно мала кількість, має бути 5-7 чоловік в наглядовій раді, де може прийматися рішення вже більшістю кількістю людей. А зараз маємо 3 людини, тобто 2 людини проголосувало, і це вже є рішення прийняте від громади міста Києва. Про наглядова рада, треба пояснювати людям, наглядова рада вирішує такі питання на загальних зборах акціонерів про розподіл прибутку підприємств. Коли ми говоримо про Київміськбуд, то місто Київ давно вже не бачило прибутків від діяльності цього найбільшої будівельної компанії в Україні, навіть не в столиці.
Можливо, тому що там немає якраз представників громади.
Там немає представників громади і, мало того, керівники в Київміськбуді також не є представниками громади і не є призначеними не Київрадою, не є призначеними від виконавчої гілки влади. Тому питання в управлінні тими активами, які належать киянам, а це і підприємство, де є частка Києва, має підніматися на іншу площину, і ми маємо говорити про те, що це управління має бути ефективним, прозорим і здійснюватись тими людьми, яких делегує саме Київрада, тому що це є представники киян.
Ще одне, я знаю, суперечливе питання порядку денного було – це звіт про виконання цільових програм. Я знаю, що вони затверджуються, під ці програми виділяються бюджетні гроші, які заробляють кияни. І багато цих програм, вони просто такі нульові, вони нічого не дають, гроші витрачаються, а звітності на те, що куди пішли гроші, ніякої немає. Я знаю, що це теж була один з пунктів, які розглядали депутати. В нас є теж сюжет, давайте ми його подивимося і потім продовжимо розмову.
Давайте.
Міські цільові програми не працюють, а бюджетні кошти на них витрачають. Приміром, торік виділили 7,5 мільярдів гривень. Парадоксально, але контроль за витратами грошей здійснює той, хто їх освоює, зауважують фахівці. Відтак не дивно, що результат від реалізації більшості програм дорівнює нулю.
Ми вже ряд програм зупинили фінансування, виконання і зараз працюємо над тим, щоб їх скоротити, щоб вони були більш дієві. У нас було створено департамент внутрішнього аудиту та контролю, який він вже не підчиняється Київській міській адміністрації, не є внутрішнім структурним підрозділом, а тільки напряму меру і депутатам.
За словами представника бюджетної комісії, кількість цільових програм скоротять щонайменше втричі. Втім, від кількості навряд чи зміниться якість, шкодують депутати. І наводять приклад програми сприяння розвитку малого та середнього бізнесу на 2013 і 2014 роки. Тоді із запланованих на її реалізацію понад 2 мільярдів гривень не виділили жодної копійки. Попри це, депутатам знову пропонують проголосувати за виділення величезної суми.
Зокрема, цю програму зараз нічого не захистить від того, щоб вона не перетворилася на профанацію, бо вона складена так само, як і попередня. Ми Говорили, наполягали на тому, щоб міська влада і міські чиновники, яких понад 1000, і ми утримуємо їх за свої заробітні плати, зараз застосували європейські підходи до формування і планування міських цільових програм.
На цільові програми торік виділили суму, що дорівнює третині міського бюджету, підрахували фахівці. Тож ця стаття витрат вже перетворилася на справжню годівницю для чиновників. При цьому гроші, які вони розкрадають, належать лише міській громаді.
То як все ж таки контролювати витрати з міського бюджету? Чи потрібні нам нові такі цільові програми, якщо від них немає ніякої користі? Чи навпаки їх просто реалізовувати потрібно, ці програми?
Знаєте, я переконаний в тому, що старими методами не досягти нових цілей, а нові цілі в нас це побудувати дійсно ефективне місто і ефективну країну. Тому якщо ми говоримо про те, що ми маємо отримати інший результат, ми маємо змінити методи, а не працювати за інерцією. Міські цільові програми – це, на мою думку, я переконаний в тому, що це інструмент доступу до бюджетних ресурсів. І якщо ми маємо третину бюджетних ресурсів спрямовувати на міські цільові програми, то ми точно маємо знати ефективність використання цих коштів. Це дуже значні кошти, 7,5 мільярдів гривень щороку витрачаються на місцеві міські цільові програми міста Києва. Якщо ви запитаєте киян на вулиці міста Києва, чи знають вони щось про ці міські цільові програми, я думаю, що вони, ви знаєте, відповідь будете знати.
Навряд чи щось скажуть. Хоча була ж така програма, да, чи вона поки розглядається про підтримку малого середнього бізнесу, те, чого не вистачає у нас якраз і в Києві в тому числі.
Минула сесія ми розглядали нову програму підтримки підприємницької діяльності міста Києва. Але парадокс заключається в тому, що це знову талмуд на 100 сторінок, дисертація на вільну тему про те, що щось зміниться за наступні 3 роки, на 3 роки цю програму затверджували, що зміниться за 3 роки в сфері підприємницької діяльності і підтримки бізнесу в місті Києві. Якщо взяти аналогію, минула програма, яка була на 2 роки закладена і існувала, фінансування цієї програми з 2 мільярдів гривень було 0.
Нуль.
Тому, напевне, і кроки, які закладалися в цій програмі, були також нульовими. Якщо ми говоримо про те, що таких програм дійсно не потрібно, якщо виконавець, розробник, виконавець і контролер цієї програми є сам департамент, який має займатися підтримкою підприємництва міста Києва, це його обов'язок як департаменту виконавчого органу влади.
От навіщо тоді такі нам програми, дійсно?
Якщо вони в програму закладають зменшення певної кількості дозвільних документів, спрощення певної кількості процедур, це не є програма, не потрібно з будь-якої дії робити програму і на це закладати певні кошти в бюджеті міста Києва. Дуже велика була дискусія стосовно цієї програми на бюджетній комісії. Я сказав доповідачу, розробнику цієї програми, скажіть, будь ласка, 5, назвіть, будь ласка, 5 показників, які ми можемо продемонструвати підприємцям, що зміниться від цієї програми, наприклад, у 2015 року. Жодного не було названо. Тому ми можемо говорити про те, що це імітація дії.
Імітація. Імітація, на яку виділяються гроші, якщо, наприклад, не на цю програму, де 0 гривень було виділено, а на решту програм, все ж таки третина бюджету йде на все це.
Так.
То це просто гроші для того, щоб їх, не знаю, на що витрачати.
Дійсно, є програми, які не потрібно всі програми, звісно, під одну гребінку. Є програми, це турбота, це підтримка малозабезпечених киян, і ці програми мають існувати.
Ці програми так, дійсно вони працюють.
Це освітні програми, це підтримка працівників медичної сфери. Ці програми мають бути. До цих програм у нас немає ніяких питань.
Але йдеться про те, хто контролюватиме витрати ці.
Так.
Щоб не вийшло, що третина бюджету, з якого там одна третина від цієї третини дійсно витрачена, а решта пішла на інші потреби.
Таку ситуацію ми маємо, тому що чиновники апелюють до того, що у нас таке законодавство. Нам потрібно змінювати норми, тому що виконавець програми не має звітувати про виконання цієї програми. Наразі мною розробляються зараз зміни до положення про затвердження і розробку міських цільових програм, де ми будемо пропонувати внести зміни за посиленням контролю за виконанням міських цільових програм, посиленням відповідальності за неефективне використання коштів. І мають бути чіткі критерії виміру ефективності цієї програми. Це мають бути KPI, ключові показники ефективності, по яким можна буде оцінити, чи ефективно взагалі продовжувати ту чи іншу програму. Без змін, на жаль, це треба констатувати, без змін нормативно-правової бази нам дійсно важко, ми можемо багато говорити, але чиновники будуть піднімати руки вверх, сказати, у нас все згідно наших діючих нормативно-правових актів.
Результативності не буде.
Тому, крім того, що ми доводимо їм, що це абсурдні деякі програми, ми готуємо зміни до нормативно-правових актів.
А хто їх має змінювати? Це депутати Верховної Ради, чи це достатньо повноважень депутатів Київради?
Положення про місцеві міські цільові програми – це положення, яке приймає Київська міська рада. Тому у нас є змога подати цей проект рішення.
Ну, тим більше є своя фракція теж у Верховній Раді, які можуть пролобіювати.
Ні, говоримо про міську раду. Це позиція міська рада може змінити, так.
А, позицію. Угу. Добре. Давайте зараз ми перейдемо до тих матеріалів, реакцію, вірніше, на ті матеріали, які вже були в нашій програмі. Безпосередньо ми говорили про минулої програми, ми говорили про те, як ремонти руйнують сусідні будинки, ремонти руйнують історичну частину і новобудову історичну частину Києва. І ми розповідали про ситуацію, коли люди по адресі Стрілецька 4, люди намагалися знайти сусіда, який там грандіозний якийсь ремонт робив на першому поверсі, не могли його знайти, а через ці ремонти просто руйнувався будинок, там вже були неймовірні щілини. Ми отримали відповідь від Київської міської державної адміністрації. Але я навіть не хочу це зачитувати, тому що це якась просто відписка, в якій конкретно нічого не сказано. А сказано про те, що цей департамент житлово-комунальної інфраструктури звернувся до Державної архітектурно-будівельної інспекції для того, щоб ті дали своє пояснення. Ну, ми теж звернулися до цієї інспекції, і ось що нам там сказали.
Було з'ясовано, що саме заявлені реконструкція та площа самого приміщення збільшилась понад чим два рази, чим було заявлено. Шляхом захоплення підвального приміщення, на підставі чого було складено акт саме співробітниками ЖЕКу, бо ми складаємо акт тільки в присутності особи, саме замовника. І на підставі цього акту цю декларацію було скасовано як за недостовірністю даних, а саме в частині збільшення квадратури приміщення. Стосовно порушень, не надані ніякі правовстановлюючі документи на використання підвального приміщення. Також там виникають питання стосовно захоплення електрощитової, яка рядом знаходиться. Особи, які винні в адміністративних цих правопорушеннях, саме фізична особа, це Кравченко, подано дорогу щодо притягнення його до відповідальності. Всі роботи, які він здійснює, вони є самобудовою. Це фізична особа, розмір штрафу передбачає від 8200 10 900, як фізична особа. Але ж це не каже про те, що він не повинен після цього відновити будівлю попередній стан.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки мешканці цього будинку доб'ються якихось змін і будинок, врешті-решт, не буде зруйнований. Але виходить так, що це постфактум виходить така ситуація, що коли людина самостійно починає робити ремонт, ну, мабуть, там є якісь певні свої нюанси, тому що просто так він не зробить цього. А потім виявляється, що він, ну, його ці роботи, вони загрожують взагалі існуванню цього будинку. І це не перший і не єдиний такий приклад, і тим більше це в історичній частині.
Ну, це система працює непрозоро. І коли система працює непрозоро, це з одної сторони робить перешкоди тим громадянам і мешканцям, які хочуть законно зробити певну перебудову чи збудувати щось. Витрачається по декілька років на отримання певних дозволів. І це призводить до того, що будь-яка забудова може бути незаконною. Але це, ще раз говорю, це все залежить від виконавчої гілки влади, яка повинна сказати, що вони готові спростити механізми, щоб люди розуміли, які дозволи мають і в кого отримуватися, в який термін ці дозволи можуть надаватися, щоб не були вони заручниками ситуації.
Якраз про ще одну таку конфліктну забудову, де була і стрілянина, і кривава бійка, це на Микільсько-Слобідській. Давайте подивимося сюжет і знову ж таки прокоментуємо, тому що на Кличка там не реагують.
Будь ласка.
Ситуація довкола забудови берега Дніпра на Микільсько-Слобідській виходить на новий рівень протистояння. Так, після стрілянини та кривавої бійки забудовник вирішив відгородитися від людей бетонною огорожею та колючим дротом.
Вони рано вранці натягнули, це кругом була 2 метри колюча проволока це була. І ми тоді вже почали дзвонити вже у всі інстанції, це що це таке проти народу колюча проволока. Коротше, концлагерь.
Колючий дріт охорона встигла зняти до приїзду нашої знімальної групи, розповідають свідки. Проте залишилася друга лінія оборони – на швидкоруч зведена бетонна стіна, а її протестувальникам голими руками не взяти. Тож протистояння з тітушками вирішили перенести у судову залу. Проте розгляд справи постійно затягується.
23 березня позовна заява була прийнята і розпочалось судове засідання. Саме ось було нещодавно, минулого тижня, було вже друге засідання, але відповідач не з'явився.
Справу слухають у Київському окружному адміністративному суді. Позивачі вимагають негайно припинити забудову прибережної смуги Дніпра. Боротьбу із зведенням висоток у рекреаційних зонах підтримали і малі фракції Київради. Аби скасувати рішення більшості про виділення в оренду чергової ділянки на набережній, депутати навіть заблокували трибуну. Розблокувати її погодилися лише після ветування міським головою рішення на виділення ділянки по Микільсько-Слобідській 7-9. Однак роботи на будмайданчику все одно не припинилися.
Ось сюди далі, бачите, он, этот забор за церквою. Оце все далі вони йдуть. І приїжджав же Кличко по жалобі, спілкувався з нашими мешканцями, нашого мікрорайону, сказав, що він розбереться, создасть комісію. Ну, знаєте як, побалакав і поїхав.
Представники забудовника всі звинувачення категорично відкидають. Кажуть, що з дозвільними документами в них все гаразд, тож мають намір продовжити будівництво.
Неможливо будувати саме в цьому 50-метровому відрізку. Після 50 метрів відрізку води здійснюйте, будь ласка, вільне будування будь-яких об'єктів, тим більше, що отримано відповідні дозволи на будівництво п'ятої складності. Я хочу зазначити, що ті посилання, на які говорить прокуратура, що це нібито були землі якогось рекреаційного призначення, цього взагалі не було.
Одна з головних претензій – зміна цільового призначення земельної ділянки та її меж. Це сталося ще у 2007-му, за часів мерства Черновецького. Спочатку разом з житловими будинками тут мали з'явитися об'єкти природоохоронного та рекреаційного призначення. Натомість забудовник на власний розсуд вирішив звести 18 хмарочосів у понад 30 поверхів.
В генеральному плані чітко вся ця територія визначена як зона ландшафтна рекреаційна і частково громадської забудови. Причому громадської забудови там буквально маленький шматочок біля Броварської траси. Потім, коли починається забудова, виявляється, що про аквапарк забули, про дельфінарій забули, про школу забули, про дитячий садочок забули. Гроші за квадратні метри Метри взяли і більше забудовника немає.
Крім того, активісти звинувачують забудовника ТОВ «Терра Капітал» у захопленні землі, яка не належить компанії за документами. Йдеться немало небагато про 4 гектари. Інше порушення, яке страшенно дратує людей, те, що забудова здійснюється зовсім поруч із берегом, а відстань має бути щонайменше 100 метрів. За словами фахівців, це зухвале порушення водного та земельного кодексів.
Аргументують забудовники все, що це не Дніпро в нас, а це Русанівська затока, ріка Дісьонка, тобто маленька річка, яка дозволяє 50 метрів будувати. І коли ти їм конкретно задаєш запитання, я Микитасю особисто задавав, кажу, от дивіться, то на тому березі що у нас? То правий берег Дніпра, правильно? Да, правильно. А зараз ми з вами де стоїмо? Ви кажете, що це... Тобто, виявляється, за їхньою логікою, у нас лівого берега нема в Дніпра.
Наступне судове засідання відбудеться 22 квітня. Тим часом поверхи скандальної споруди ростуть наче на дріжджах. Мешканці району переконані, забудовник поспішає не випадково. Він хоче встигнути добудувати 10-й поверх, бо відтоді, сподівається, жоден суд не примусить його знести багатоповерхівку. Тим часом в парламенті зареєстрований законопроект, який дозволяє запроваджувати мораторій на самовільні забудови, аж доки київська влада не затвердить новий генплан столиці.
Максиме, я знаю, що ви теж дуже добре обізнані з приводу цих забудов. От як можна боротися з такими забудовниками, які, ну, закони не писані, вони ні на кого не реагують, вони продовжують робити свою справу.
Ще раз повторю, потрібно, щоб був чіткий сигнал від влади. В даному випадку це може бути рішення Київради чи рішення мера міста Києва. Має бути накладений мораторій на ті скандальні будівництва чи проблемні будівництва, які в місті Києві.
Я знаю, що вже Верховна Рада якраз такі законопроекти розглядає.
Так, наша фракція, наші колеги в Верховній Раді зареєстрували законопроект про, якраз що стосується Києва, про мораторій на будівництва, які ведуться з порушеннями в місті Києві. Ми сподіваємося, що це також допоможе місту Києву все ж таки якось почати розбиратися з цими незаконними забудовами. Але я хочу наголосити, що будівельна сфера, вона є і все, що стосується дозволів для будівельної сфери, це є найбільш корумпована сфера. І коли нам забудовники демонструють всі дозволи, які були надані, в тому числі ми знаємо, з якими порушеннями вони могли бути надані. Ну, наприклад, по...
Ну, наприклад, оце ще за часів нашого Леоніда Черновецького.
Так. Тобто тут має бути діалог і розуміння зі сторони забудовника. Вони не можуть прикриватися документами, де написано, що річка Дніпро – це є мала річка, тому ми можемо будувати на березі річки багатоповерхівки. Мало того, що це може бути небезпечно для самих мешканців цього помешкання, так це точно порушує діючий генеральний план міста Києва. Тобто забудовники мають також зрозуміти, що якщо в них є дозвільні документи, які отримані з порушенням, вони точно знають, де ці порушення були, якщо вони їх отримували.
Якщо ці документи були отримані з корупційною складовою, то вони можуть відверто сказати, що добре, ми відмовляємося від цієї ділянки, щоб не провокувати ні киян, ні мешканців і не провокувати владу. Але, ще раз повторюсь, має бути чіткий сигнал від влади. Поки є чіткий сигнал тільки від мешканців і від киян.
Дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую.
І я нагадаю, що гостем нашої студії був Максим Гапчук, депутат Київради від фракції «Об'єднання «Самопоміч». На все добре.